Вітаємо вас, шановні друзі! Вашій увазі підсумки третього змагального дня двадцять третіх літніх Дефлімпійських ігор, який подарував нам багато різноманітних емоцій.
Це незвичайний волейбольний поєдинок, не просто матч групового етапу Дефлімпіади. Перше побачення України та Росії викликало справжній ажіотаж.
Трибуни волейбольної арени заповнені вщерть. Колоритні вболівальники обох команд у передчутті несамовитої битви. Ще б пак, адже саме Україна та Росія зустрічалися у фіналі минулої Дефлімпіади. Тоді гору взяли наші козаки, і суперник чотири роки чекав на реванш. Росіяни дещо додали у своїй грі. Одразу видно, що вони дуже сильно стараються. Вони ну дуже сильно хотіли перемогти, але ми їм цього не дозволили. Команди влаштували на паркеті справжній трилер. Для того, щоб виявити переможця, знадобилося п'ять партій. У підсумку збірна України перемагає команду Росії з загальним рахунком три два. Дійсно, перша гра завжди є важкою для нас. За цей тиждень у нас не було змагальної практики і наш рівень був неоптимальним. Але хлопці вже відчули гру, відчули зал. Надалі ми будемо грати краще. На жаль, здобути другу перемогу поспіль не вдалося нашим волейболісткам. Вони теж зустрілися з головними конкурентками у боротьбі за золото – збірною США. Рахунок зустрічі три один на користь американок. Ми могли вести цю гру, але зробили дуже багато помилок. Чомусь ми не до кінця довели цю гру. Програли битву, але не війну. Українські волейболістки зберігають хороші шанси на вихід з групи. Не виключено, що вони ще зіграють з американками на цій Дефлімпіаді. Ми знали, з ким матимемо справу. Ми готувалися до цього матчу. Зараз ми програли, але це груповий етап. Ми обов'язково ще раз зустрінемося з американками. Маємо можливості боротися і дійти до фіналу. Ми віримо, що в нас буде золото.
Поки наші команди змагаються за вихід у наступне коло, в індивідуальних видах спорту українці день за днем здобувають медалі.
Мы готовили четыре года, было трудно, но все хорошо.
Три золота і три бронзи. Українські дзюдоїсти з першого ж дня своїх змагань захопили лідерство. Анна Шостак, Дмитро Шеретов та Катерина Авдєєва принесли нашій батьківщині три золотих медалі. Я дуже сильно хотіла золото, я налаштовувалася, працювала серйозно, багато тренувалася. Бажання перемогти йшло з моєї душі. Я не лише просто хотіла взяти медаль, я вірила в свою перемогу. Владислав Мозирєв показує одразу дві медалі. Він завоював дві бронзи. Одну в індивідуальних змаганнях, іншу в розділі ката.
Да, все хорошо, и зо- и золото, и бронза, главное, медаль есть, работа, да, что все. Ошибки есть, но я доволен, что смог преодолеть себя, свои трудности, показать борьбу.
А от українські плавці не до кінця виправдали покладені на них сподівання. Два срібла та одна бронза – не зовсім те, чого від них чекали.
Я можу сказати, що я не задоволений плаванням, відверто хочу сказати. Не все вдавалось і напередодні з точки зору підготовки на м, змаганнях європейського світового рівня. І м, я шукаю це золото в плаванні, шукаю, шукаю, поки що не знайду, але дуже сподіваюся, що воно трапиться у нас тут на двадцять третій Дефлімпіаді.
Занести срібло собі в актив може українська четвірка в змішаній естафеті. В новому виді дефлімпійської програми наша команда виступила доволі успішно.
Я хочу сказать, что для меня это уже третьи э, Дефлимпийские игры. Понимаете, до старта э, мы поняли, что э, нельзя сказать, что мы были фавориты. Мы понимали, что э, борьба будет тяжелая, но мы были готовы к этому. И рады, что выиграли серебро.
Таким чином, після третього дня Дефлімпіади наша команда з одинадцятьма медалями втримує другу позицію неофіційного загальнокомандного заліку.
Перший день золото одне, одна медаль, а другий день зразу десять медалей. Серед них три золотих. Взагалі хочу сказати, сьогодні я вважав би так, якщо казати про види спорту, то день дзюдо. То шість медалей з десяти дзюдоїстів.